Так, друзі, всім привіт. Планував знімати частіше, але на цьому тижні прям дуже сильний завал. Зараз все по порядку. В общем, <laughs> заварюйте чайочок, кофійочок. Значить, сьогодні 7 жовтня, змагання 11 та 12. Тобто у нас залишається середа, четвер, п'ятниця і субота змагання. По суті, 4 дні, якщо рахувати сьогоднішній. З минулого відео, що змінилося, у мене зараз другий день іде вуглеводна яма, і завтра вже починається загрузка. Тому хотів саме сьогодні зняти відео перед початком загрузки, яку я також буду знімати. Що в мене по раціону? Також хотів сьогодні зняти раціон, але о 7 ранку вже вийшов з дому, ще не було світла, було темно, не було що знімати. Другий прийом також так в бігах, в попихах, тому вже знімаю як є. Головне, хочу дати інфу, що зараз відбувається, який зараз етап, і щоб ви розуміли. Значить, по прийомам їжі одразу розкажу і тут же буду все розписувати. Перший прийом у мене, як і було, 80 грам вівсянки, 12 білків, 2 яйця і банан. І всі зміни вже почались далі. Другий прийом у мене 300 грам філе або риби. Була раніше картопля, зараз її прибрали. Все. Третій прийом 80 грам проту. Раніше там ще був cream of rice, також прибрали. Тобто просто 80 проту. Четвертий прийом так само, як і другий, 300 філе, також без картоплі, яка була раніше, також прибрали. П'ятий прийом так само 300 філе, без рису, був рис, також мінус. Тобто повністю всі прийоми інші безвуглеводні, окрім першого. І останній прийом 80 грам проту і 100 грам ягід. Так само залишилось. Тобто тут за ці 3 дні максимально тіло опустошить, да, щоб воно було готове до загрузки. В минулий раз ми такого не робили. Минулий раз ми навпаки за 10 днів навіть підняли вуглеводи, прибрали кардіо і я грузився всього 2 дні. Ну, у мене було досить багато вуглеводів, порядка може 300, і ще 2 останні дні перед змаганнями я грузився. Зараз ми почнемо загрузку з середи, тобто рахуємо середа, четвер, п'ятниця, субота. Ну, субота вихід не основний, неділя вихід основний. Тобто, по суті, буде 4 дні загрузки, якщо я правильно порахував. Подивимося, яка вона буде, самому цікаво, як вона все спрацює.
Тому зараз такий етап. По тренуванням. З понеділка по четвер я тренуюсь, п'ятниця відпочиваю і субота вже змагання, п'ятниця реєстрація. В четвер ми вже виїжджаємо в Київ, також все буду знімати. Мені сподобалось, як я зняв минуле відео, які були коментарі, тому будемо знімати далі по кайфу. В общем, по тренуванням так само ніяких кругових. В понеділок у мене було, ну, відносно легке тренування квадри. Вівторок. А, сьогодні вівторок. Вівторок у мене, по-моєму, спина. Завтра середа грудь і четверг дельти руки. Все, без кардіо. Позую кожен день, стараюсь по 20 хвилин, або зранку половину, або ввечері, або одразу ввечері. По самопочуттю супер, на диво. <laughs> По голоду також. Зараз буду робити якраз третій прийом, покажу. Вуглеводи тільки зранку, але в цілому якось хочеться тримати план, хочеться робити все чітко, бо мені цікаво, як в цей раз працює підводка, бо вона інша. Абсолютно буде інша. Вот. Так, в принципі, по всьому, по солі, по воді все однаково. 6 літрів, 9 грам солі, по 1,5 грами на кожен прийом. Так, і в принципі все. Зараз потреную і буду сам тренуватися. Потім, може, що ще підзніму.
Они уже должны быть твоими спонсорами.
Ага. Нік сказав, до речі, брати з собою на змагання монстр, ой, на фотосесію монстр, щоб типу, якісь там в нього ідейки. Так, в общем, Лера допомагає знімати. Це який третій прийом. То, що я писав, в мене 80 грам протеїну.
О,
Я зробив 100 мл білку і 70 грам проту. От якраз вийшли такі от у мене панкейки. Досить смачні. Ну, я вдома завжди поливаю соусом, але вирішив його не брати. Вони, в принципі, ну, з кофійочком нормально. Трошки суховаті, але з кофійочком нормально. В общем, такий у мене прийом номер 3, чисто білковий. І потім йду тренуватися. В принципі, все. Ну, те, що воно сухе, це плюс, бо буду жувати довго, <laughs> довго їсти. Тренер вже скинув загрузочку на завтра. Там такий роз'єб. Не знаю, як я все це буду з'їдати.
мовчи. А, много?
Ні, там прям типа, да. Крім фрайса нема, до речі. Ну, типа, з ним просто легко, легко заходило. Там рис, картошка, печенье,
А що є рис? Печенье?
хлібці. Ну, типа, там дохера реально. Джеми.
Блин. Ладно.
У тебе теж буде загрузка завтра, скоріше за все.
Та я не про то.
Тренуємо сьогодні відносно легко. Я не беру велику вагу на 15 разів. Вправи не базові, ізоляція, пуловер, зараз 4 підходи. Потім думаю, по одній руці потягнемо, ну, в общем, все покажу. В общем, вправи такі більше на прожимочку. Вот. Без важких підходів. Один за одним тримаємо темп, щоб хорошенько на пам'ять. Так, тренування закінчили. В принципі, все, що я хотів сьогодні сказати, я сказав. Зараз у мене була яма, завтра починається загрузка. По тренуванням ще буде два тренування. Завтра грудь, в четвер перед виїздом дельти і руки. В четвер виїжджаємо, приїжджаємо в п'ятницю зранку в Київ і вже в п'ятницю буде реєстрація. Тому сьогодні ж я цей відео змонтую. Сьогодні у нас вівторок. Сподіваюсь, завтра виставлю. І починаємо пілити контент. Зніму загрузку, зніму поїздку, зніму змагання. Все, короткий відос. Дякую всім за перегляд. Не забувайте коментарі, лайки, підписки. Ви це все знаєте. Все, до нових зустрічей.